Космач – це село на Косівщині. У моїй уяві ця назва насамперед асоціюється з бунтівними опришками на чолі з Олексою Довбушем, з періодом Другої світової війни та визвольними змаганнями. Саме на цих карпатських теренах повстанці оголосили Космацьку незалежну республіку. А ще в уяві постають вироби місцевих умільців-ремісників. Особливо унікальною і неповторною є космацька вишивка. Її різноманіття усі охочі можуть побачити у місцевому храмі святих апостолів Петра і Павла. Про історію цієї церковці, про відомих священників, які служили тут, та про людей, які молилися і моляться у її стінах, дивіться далі. Щодо самої назви села, то існує кілька легенд, які оповідають про заснування поселення під назвою Космач. Одна з них каже, що першим поселився тут чоловік із сім'єю, втікаючи від панського свавілля, а що мав густе волосся, то казали, що мав довгі косма. Відтак і місцину, де жив, назвали Космач.
Село це наше, коли воно було засновано, сюди втікали, це були село втікачів, ті, які не хотіли коритися панській волі. Це були вільні люди, які хотіли жити вільно.
Тут відчувається е, ну, такий карпатський дух, тому що от, е, коли кажуть про гуцулів, е, тоді я скажу, що Космач зібрав все найкраще. Що може бути у, у Карпатах, що може бути у слові гуцул. І це все зібралося якраз у Космачі. Надзвичайно добрі, надзвичайно е, культурні, виховані люди.
І насамперед волелюбні. Так віддавна повелося, що ця місцина приваблювала людей, які понад усе цінували волю і незалежність. Сюди часто навідувався зі своєю ватагою опришків легендарний Олекса Довбуш. Ба більше, у селі до кінця ХХ століття існувала церква, яку у народі називали Довбушівською.
Ця церква будувалася в сімсотих роках. Її почали будувати в тисяча сімсотому році. Будував, як кажуть, газда на своєму подвір'ї. Освячували її монахи з Манявського скиту, який на той час був православний, і Довбуш допомагав. Ну, кажуть, хтось там переказує, як Михайло Дідашин, що її будував Довбуш. Та, але історично, напевне, все ж таки допомагали грішми.
Ходять такі чутки, що іконостас, саме перший іконостас, бо потім був поміняний іконостас, саме був куплений за кошти Довбуша. І тому в народі вона так і постійно існувала ще з сімсотих років, що вона є Довбушівська.
Дерев'яна церковця не збереглася до наших днів, її знищив вогонь у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У селі переконані, що то був умисний підпал. Совєтська влада бачила, що люди намагалися зберегти, відреставрувати святиню, яку безбожники вмисно доводили до упадку.
Мої батьки розказували, бо я ще ж дитиною в той час була, а батьки розказували, а мій тато робив лісником і збирав, а, давайте активістів села, щоб вони зібрали матеріали, дошки, щоб перекрити гонту. І це кожен, як кажуть, з активістів мав якесь таке невеличке завдання. Ти можеш це зробити? От. І вже церкву почали були реставрувати своїми власними силами.
До речі, старовинний іконостас з тієї церковці, кажуть місцеві, можна побачити у фрагментах відомого фільму.
Іконостас взяв з цієї церкви, частину іконостасу, навіть не весь, Параджанов для зйомок фільму «Тіні забутих предків». Фрагменти зберігаються у Франківську. Є частинка там, може і не все повернули, як, але є.
Ті фрагменти – це все, що залишилося від Довбушівської церковці, бо інше знищив вогонь. Та це був не єдиний храм Святої Параскеви у Космачі. Ще одна дерев'яна будівля, освячена на честь цієї великомучениці, довгі роки стояла у самому центрі села.
На місці цього храму у нас стояла найдавніша церква Пресвятої Параскеви. Церковця була дуже маленька. Казали, що тій церкві десь було коло чотириста років. Що то була дуже старенька церква, що їй було коло чотириста років.
Століттями вона служила для мешканців села місцем спільної молитви, та через свої скромні розміри вже не могла помістити усіх вірян. Тому у Космачі на початку ХХ століття вирішили будувати новий просторий храм.
Заснували цю церкву святих апостолів Петра і Павла і будували її, а ця церковця стояла усередині. І там правилася служба Божа і, і все то. А на возвели цей вже храм такий величний. І коли вже добудували, накрили все, що треба було е, вже поставити підлогу, тоді розібрали цю церковцю.
Є відомості, що її продали у село Кривоброди, а новий величний храм освятили уже на честь святих апостолів Петра і Павла.
Багато було дуже священників, кажуть, що десь коло тридцять священників був і владика.
І коли посвятили і сказали, що це храм величний, так як собор, ми освячуємо його у честь Петра і Павла. А і у нас би мала бути у іконостасі ікона святих апостолів Петра і Павла. Но у нас за те, що була церква цієї святої Параскеви, і у нас у іконостасі е, образ святої Параскеви.
Звели новий храм навколо старої церковці за рік часу. Розпочали будівництво у тисяча дев'ятсот четвертому році, а вже у тисяча дев'ятсот п'ятому у ньому відбулося перше богослужіння.
Будівничі були десь з річки, а, а наші усе їм допомагали, але вели ті, які були наймлені.
Головних майстрів із села Річки, переказують, було шість. Вони керували процесом, а місцеві допомагали та забезпечували будівництво необхідним матеріалом – деревом.
Це возили і, і це все на місці це пиляли і е, будували. А возили, з, ну, ну, у нас ліси були великі кругом, та й, <laughs> і возили. Це було так, що були і е, господарські ліси, що ну, ліс господар мав свій, а були і такі ліси державні. Але більшість то це люди офірували з своїх лісів.
У селі переказують, що також зі свого матеріалу люди виготовляли і дерев'яне покриття для нової церкви.
Церква була крита гонтою у нас. І гонту теж, це все наші робили, односельчани, возили, кололи, стругали, все. І, і ціла церква була накрита гонтою. Но у війну дуже було е, побите, ну, ця гонта і, і ці всі куполи були побиті, і потім вже стали і вже бляхою покрили.
Особливою гордістю вірян є давній іконостас, встановлений у церкві. Над ним працювали уже не місцеві майстри. Його замовили у львівських іконописців.
Виготовили у Львові і сказали за ним приїхати. То у нас поїхало з села шість пар волів. Це поїхало, е, везли іконостас волами, тому що е, у релігії е, це дуже почесно, щоб е, Віл – це є тварина така, яка не, не біжить, ні, нічого, іде поволеньки. І його везли, як казали давні люди, з великою смиренністю і з побожністю. І це везли зі Львова два тижні.
Довгих сто двадцять років у храмі святих апостолів Петра і Павла звучить молитва до Творця. Переступивши його поріг, насправді відчуваєш захоплення від побаченого простору, від величі цієї святині.
Відчувається е, те, що роки намолено. Тому що той храм, який у ньому вже служилося, е, можна сказати, століттями, е, він по-особливому є намолений. Відчувається е, ті служби Божі, тих священників, які служили, і воно якось, коли е, стаєш на службу Божу, е, воно є легше, легше служиться. Тобто, бо е, в новому храмі е, воно якось, знаєте, е, більше з таким острахом. А в такому вже столітньому храмі, вже таких храмах, які вже там е, служили не один священник, не одно десятиліття, там і століття, то служиться спокійно, не мов би хтось тобі допомагає служити.
Серед відомих священників, які служили у цьому храмі, отець Василь Романюк, пізніше відомий як патріарх Київський і всієї Руси України Володимир. Його пам'ятник нині встановлений на подвір'ї церкви. Спогади у вірян про цього духовного наставника якнайтепліші.
Я вірю, що цього Романюка народ увічнить, і він ніколи не піде з історії Космача. Він буде як світоч того села. Василь Романюк, священник, а відтак, значить, вже Володимир Романюк.
Це була людина-бунтар. Бунтар завжди випереджує свій час. І він, деякі боялися, дехто не сприймав. І, знаєте, є люди, які хочуть при кожній системі жити добре. А ця людина була надзвичайно, він дійсно стояв за правду. І не кожна людина, коли, ви знаєте, коли людина загрожує така смертельна небезпека, кожен рятує себе, а він себе не порятував.
Отець Василь Романюк дуже любив Космач, вільнодумність та патріотичний запал його мешканців. Був сам борцем за Україну і служив людям, які були патріотами своєї землі.
Ну, він тоді ще не був патріархом, але особистість настільки була знана вже в той час в Космачі, що про нього всі говорили.
Якщо він приїжджав, розумієте, він зробив для Космача, знаєте, такий поштовх, напевне, як релігійний, так і культурний. Він звернув увагу у Космачі на те, що духовні святині церкви повинні бути доглянуті людьми і тільки громадою.
Казав: Михайле, Космач – це є свята земля. Відколи це село появилося на, на Гуцульщині, за це село увесь час йшла боротьба. Кожен хотів цим, навіть от у час після війни, коли закінчилася війна, кинулися усі війська сюди, бо тут у Космачі було дев'ятнадцять сотень УПА.
Віряни свято бережуть усе, що пов'язане з постаттю отця Василя Романюка. Одна з реліквій – старовинне Євангеліє, з якого читав людям Слово Боже їхній духовний наставник.
Не один раз під час богослужіння, під час служби Божої він тримав свої руки, коли превозносив їх до Господа Бога, коли просив за мир в Україні нашій, коли просив за паству свою, за тих людей, які Господь довірив був йому, щоби не загубити їх. І оці Євангелія, вони є вже такий, дають звук своєрідний того паперю старовинного. Вони пронумеровані були, всі записані. Ось тут так і пишеться, надруковано у Львові Євангелія.
Та й загалом космачани намагаються у церкві залишити усе таким, яким його бачили багато років тому їхні батьки, діди та прадіди.
Коли приходиш в храм, в храм, який є столітньої давності, який є старовинним, приходиш і можна побачити вже всередині у храмі нові ремонти, все по-новому, по-сучасному, по, як то кажуть тепер, по євро стандартах уже. Ми стараємося наоборот, не загубити те, що було до нас.
У церкві нещодавно з'явилися ікони, які привезли наші військові зі Сходу, з населених пунктів, де тривають жорстокі бої із загарбником.
Коли вже хата догорала, і, ну, ікони були би знищені тим полум'ям, вогнем, і щоб вони не були знищені, хлопці, які під час війни військові молилися до цих ікон і просили, щоб Господь Бог дав їм пережити і дочекати. І коли вони вже розуміли, що вже кінець, їм потрібно відступати, і ворог обстрілює, і вже хати горіли, Е, вони брали з собою оці ікони, щоб їх зберегти.
Навпроти церкви у центрі села портрети тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю від поневолення. Бо такі вже є космачани. Найбільше вони цінують волю і незалежність України, не терплять образ і готові віддати життя за рідну землю.
Космацькі люди є надзвичайно добрі. Але е, добрі до того часу, поки вони бачать ту доброту до них. Вони ніколи, ніколи тобі не зроблять злого до того часу, поки ти не зробив зло їм.
Космачу мій ранковою зорею, як син цих гір і пишних полонин, до тебе лину серцем і душею, бо край мій рідний в світі лиш один. Тут Довбуш Олекса з ледінями стежки ногами протоптав і церковцю на хвалу Божу побудувати помагав. Шануйте, люди, всі звичаї, що нам прапрадід залишив, нехай святинею для вас стануть ті всі стежки, де він ходив.
Надзвичайні краєвиди. Ми не вперше побували у Космачі, але щоразу мальовниче поселення серед гір захоплює, по-новому зачаровує і приваблює, як і вся Гуцульщина. Час прощатися. Дякуємо за перегляд програми. До нових зустрічей!